Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, що Верховна Рада України прийняла законопроект за номером 12178 про реформу МСЕК. Тобто з 1 січня, нагадую, МСЕКи припиняють свою діяльність. Що ж, до чого нам готуватися, що визначено самим законом? По-перше, це новий процес оцінювання повсякденного функціонування. Він повністю замінить медико-соціальну експертизу для дорослих та буде проводитись експертними командами з використанням електронної системи. Направити на оцінювання вас зможе безпосередньо ваш лікуючий лікар або голова ВЛК. Далі, команди таких лікарів будуть формуватися з тих лікарів-практиків, спеціальності яких потребують в даному випадку для розгляду конкретно вашої справи. Оцінювання повсякденного функціонування може здійснюватись очно, заочно, з використанням засобів телемедицини та за вашим місцем перебуванням чи лікуванням. Склад експертних команд буде формуватись індивідуально під кожен випадок, і ні ви, ні лікарі не будете знати особистих даних. Тобто ви не будете знати, хто з лікарів буде присутній, а лікарі не будуть знати, хто саме до них прийде на оцінку повсякденного оцінювання, який пацієнт. Далі, стосовно державної типової програми реабілітації, для повнолітніх вона залишається, але відтепер без обмеження, що її може розробляти виключно Міністерство соціальної політики України. Далі, індивідуальна програма реабілітації для людей з інвалідністю буде складатися з декількох частин, кожна з яких буде охоплювати окремий аспект життєдіяльності людини – медичний, соціальний, освітній та сферу зайнятості. За результатами оцінювання в медичній сфері експертні команди будуть формувати саме медичну частину, яка й буде передбачати потребу в допоміжних засобах реабілітації, медичних виробах, а також вони зазначать, чи потрібна вам допомога в інших сферах. Далі. Що ще хотіла сказати? Будуть оновлені правила оскарження рішень, розгляд оскаржень та перевірку обґрунтованості рішень будуть проводити експертні команди Центру оцінювання функціонального стану особи, до складу яких будуть входити лікарі з державних закладів охорони здоров'я з усієї країни. Ви зможете самостійно оскаржувати рішення експертної команди через свого лікуючого лікаря, який і направив вас на оцінювання в електронній системі, або через паперове звернення до центру. Далі, що ще дуже важливо, збереження чинності старих документів МСЕК. Усі довідки та документи, видані МСЕКом до 1 січня 2025 року, залишаються чинними та продовжують бути підставами для оформлення або продовження надання людям з інвалідністю прав, статус, пільг, пенсій, допомог, компенсацій, надбавок, інших соціальних гарантій. І це стосується, до речі, для цілей, які передбачені у законах України про військовий обов'язок та військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також будуть чинні документи на весь термін дії довідки до акту огляду медико-соціально-експертною комісією. Далі, справи, які не були розглянуті МСЕКом до кінця поточного року, будуть розглянуті експертними командами. Мені, до речі, хтось запитував стосовно цього питання, тож дивіться. При цьому вам обов'язково повідомлять про дату та нову адресу, де буде відбуватися оцінювання. Водночас, нагадую, для людей, в яких строк повторного огляду припадає на січень, червень 2025 року, які не змогли його своєчасно пройти, строк інвалідності продовжується до дати прийняття рішення за результатами оцінювання повсякденного функціонування, але не довше, ніж до 1 липня 2025 року. Знову ж таки, якщо у вас інвалідність встановлена пожиттєво, вам оцінювання проходити не потрібно. Всі права та соціальні гарантії, які передбачені чинним законодавством, для вас зберігаються. Повторне оцінювання в даному випадку, якщо інвалідність безстрокова, можливо виключно за вашим бажанням або за рішенням суду. От такі зміни нас з вами очікують уже з 1 січня 2025 року. Закон прийнятий, отже, чекаємо, коли він буде підписаний нашим президентом.